Покращення умов в лікарнях територіальних громад Полтавщини продовжується. Завдяки роботі народного депутата України Олексія Мовчана запрацював на повну потужність новий рентген-апарат, переданий Центру первинної медико-санітарної допомоги Градизька в якості допомоги від держави.
3 роки тому, у 2020 році, звернулися жителі громади, кажуть: народний депутате, допоможи, значить, нам потрібен флюорограф для якісної діагностики. Зараз усі вже використовують цифрові рентген. От ми сказали, давайте ми краще дамо більше грошей, залучимо з державного бюджету і купимо сучасний рентгенапарат. В 2021 році воно вже було поставлено в лікарню, але через повномасштабне вторгнення процес затримався, тому що треба було додаткове дообладнання рентген-кабінету. І тільки зараз рентген запустили. І вже сьогодні люди приходять, користуються ним.
Директорка лікарні відзначила, наскільки медзакладу важливо мати свій рентген-апарат, та подякувала нардепу від усього колективу.
Апарат, який дозволяє діагностувати ті стани, які не зовсім клінічно відображають ту картину ураження легень, як і є насправді. З 1 липня ми вже змогли попередити два таких серйозних ускладнення. Є таке поняття, де ми, де народні депутати. Ми побачили, що він поряд.
Також народний депутат подякував лікарям за важливу роботу та вручив їм пам'ятні подарунки.
Лікарі стали волонтерами до того, як це стало мейнстрімом. Ви завжди віддаєте частинку себе на благо нашого суспільства, нашої країни. Нагородити медичного директора Василенко Людмилу Леонідівну. Це особисто від мене невеличкий подяка і невеличкий презент.
Я вам щиро дякую.
Дякую вам.
Апарат нам дуже допомагав в роботі.
Співпраця між громадою та органами влади відіграє визначну роль у забезпеченні розвитку медичної галузі в Україні. Самовідданість кожного та всебічна підтримка доводять, що справжня сила полягає в єдності нашого народу. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.